Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його.
Що ти таке?
А він каже.
Я пан Коцький.
Лисичка каже.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і погодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому.
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть, а зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже.
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ.
Дикий кабан каже.
А я піду по буряки та картоплю.
Ведмідь.
А я меду принесу на закуску.
Заєць.
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже.
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
Кабан.
А я теж не повороткий.
Вовк.
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати. Та й питає його.
А чого ти прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
А вона йому.
Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу сіна. Кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже.
Мяу, мяу, мяу.
А ті думають: от вражого батька син, ще й йому мало, це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягсь на столі полежати. А кабан лежав під столом. Та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостиком і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та й туди, та кабана за хвіст лапою. Кабан як схопиться, та навтіки побіг. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, просто на вовка, мало не розчавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть тікати, то тільки видко. А заєць і собі за ними забіг не знати куди.
А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.